Усім привіт, мої любі! Дякую вам, що ви завітали на мій канал Весела Сімейка. Я його ведуча Олена. Хочу вам показати, яку матуся мені прислала, мені і моїм діткам смачнющу італійську паску. Знаєте, як вона називається? А в Італії вона називається панатон. Ось, зараз покажу. Ось, бачите, чимось нагадує нашу таку смачну паску. Ось, випікається також вона в пергаменті, в ось такій формі. Ось така, бачите, яка красива пасочка італійська панатон. Випікається вона, як і більшість наших пасочок, в таких от формочках. Так, треба буде її щистити. Зараз синочку своєму понесу шматочок, він з'їсть такої пасочки смачної панатончика. А також зверху, ось так, в комплекті до пасочки йде ось така пудра цукрова. Я її ванільна, така смачна-смачна. Зараз буду притрушувати її. Ось, бачите, яка вона красива, пухкенька така. Добра-добра пасочка. Також панатони випікають з шматочками всередині навіть шоколаду, з родзинками, всілякі такі смаколики туди кладуть, засушені фруктики. Ну, ось така смакота. Понесу синочку, нехай перекусить. Як скоро йому вже бігти на заняття з футболу. Надію, що в цей раз нам не відмінять його. Ось, буду набирати йому водичку в таку от спортивну поїлочку, бутилочку зручну йому. Буду його збирати і відводити. А ще хочу, після того, як відведу, піти викинути сміття. Сьогодні я розхламлювала свою кладовочку. Ті, хто зі мною постійно, бачили моє попереднє відео. Зараз покажу, скільки я буду викидати, просто, знаєте, такого непотрібного всього. Тут у мене і коробки ось такі, знаєте, багато. Думаєш, та пригодиться, там може колись коробка, діти її зламали. Я так кинула до кладової, зараз хочу викинути. Взагалі старі шматки від обоїв. Ось такі також колись доця купляла соя, вона вже така вже страшна, я не знаю її. Також викидаю баночки, в мене нема кришечок для них. Також, знаєте, купували там в супермаркетах різні Огірки різні, там всякі шампіньйончики мариновані. Ось такі. Я не дуже багато закатки роблю, тому, гадаю, виставлю ось так біля нашого смітника. Кому треба, то ті позабирають. Ось тут також старі вже, знаєте, такі дряхленькі, всякі поламаті судочки були. Тут кришечка така розламана вже з одного боку. Ось таке багато-багато чого. Пакети, пакети в пакетах. От взагалі стільки багато непотрібних речей. Зараз два пакета, вони не важкі. Під мишку візьму ту картонну коробку, обоїну та все це утилізую. Все викину. Ой, ну знаєте, це така смакота. Ці панатони. <laughs> Ой, і знаєте, виставила на балкон цей панатон. Мамуся присилала ще на Сашкине день народження. Воно у нас 12 лютого було. Я думаю, ну ж два. Один ми з'їли так святково, порізали з кумами. От, і було їх два. Уявляєте? Я пішла сьогодні на балкон, почала там щось прибирати, складати. А так, знаєте, за завішеним одягом у мене там така тумбочка стоїть стара. Не знаю, так хочу її викинути, знаєте, це в старій хаті, ну, не своїй тим більше. Стільки таких старих меблів ми, як переселенці, в цій орендованій квартирі не можемо, знаєте, так от взяти і викинути просто, бо розумію, що колись ти звідси будеш переїжджати, <laughs> і хазяйка прийде і спитає, так, стопе, а де там була така-то тумба, там така-то. Хоча вже, знаєте, дверці відвалюються, воно вже таке старе все, так хочеться обновити, а ти не можеш, тебе от стримує то, що те не твоє. Пічку також мені чоловік, знаєте, довго відмовляв. Хто мене дивився в попередньому відео, я навіть показувала, яку я хочу пічку собі. Вибрала собі Хансу, таку не широку, 50 см шириною. Ось, і давно я вже хотіла її купити. Але ми жили рік, чоловік каже, а цю куди ми стару дінемо? Два, а куди ми її дінемо? А зараз я ж сказала, знаєш що, <laughs> кажу, ми думали, знаєте, так швиденько щось десь своє там прикупимо, почнемо будувати, хоча б починати. І зараз я розумію, що життя воно йде, і ти хочеш ось, ну, жити цим моментом, хочеш покращувати умови життя зараз, а не чекати, знаєте, коли там воно нам прийде та можливість щось купити, щось там збудувати. Я сказала, знаєш що, давай викинемо ту тумбу <laughs> під нашу відповідальність і виставимо на балкон цю стару пічку. Не знаю навіть, знаєте, чи пролізе вона туди. Сьогодні так міряла там 52 сантиметри, і вона 52 сантиметри. У нас ця пічка, я не знаю, якщо вона взагалі туди вилізе. Якщо не вилізе, то доведеться нам її десь в коридорчику полишити, бо, знаєте, так, тратити десь біля 15 тисяч гривень на нову пічку, а потім залишати хазяйці також не хотілося б.
Тому цю стару ми пічечку кудись пристроїмо. Вже я думала, можливо, в мене коридорчик ось тут є, бачите, широченький такий, в принципі. І є де її буде навіть поставити, чимось, може, навіть обмотаю, можливо, якоюсь плівкою, не знаю, потім якісь такі декоративні, можливо, коврик нагору накину. Така, знаєте, типа тумбочка буде, щоб туди там можна чи сумку покласти, чи якийсь пакет, чи там зимою, навесні там якусь, коли ми шапки ще носимо, шапочку кинути. Не знаю. Ось такі в мене думки, тому що, ну, якщо ми так вкладаємось, хазяйка, ми коли заїхали, у нас на другий тиждень нашого заселення, уявляєте, зламалася пральна машинка. Я їй кажу, треба нам починити її. Прийшли два майстри, покрутили, сказали, їй нарахували 3 тисячі гривень, на що вона одразу сказала відмову. Я ж кажу, ну розумієте, ви нам обіцяли, що буде холодильник, так, він старенький був, маленький, але був, і він працював. І також пральна машинка, кажу, в мене троє дітей, у нас велика родина, нам вона конче потрібна. Ну і тоді вона сказала, добре, я вам там позичу 2000 гривень, але через там місяць ви вже придбаєте свою власну. Ми дійсно переїхали, знаєте, такий час був, що хто давно вже дивиться постійно мої відео, для тих, хто тільки переглядає, ми переїхали з Португалії. Ми жили там 9 місяців, і за оці от 9 місяців, не знаю, у нас такий був досвід, знаєте, досить такий печальний. Ми витратили всі свої гроші, які накопичували, в Запоріжжі жили, знаєте, вигребли останні до копійки, як я думаю, що багато хто, якщо мене буде дивитися, і ті, які стикалися з виїздом з України, що цінне. Саме цінне — це вигрібали все, що було вдома, всі свої збереження, грошові. Так і ми вигребли все, і виходить, що на той момент у нас не було грошей, знаєте, ось так от прям вивели там на ту стиральну машинку. Навіть тоді ми купили за 7 тисяч гривень, це наче не такі великі кошти, але коли ти переїжджаєш і платиш за 2 місяці, ми платили за цю квартиру перший і останній місяць. Дуже нам повезло, що ця квартира від хазяйки, ми ще не кормили брокера, як то кажуть, риелтора. Ось, ми напряму з нею домовились, але вона сказала одразу перший і останній місяць. Ми віддали за цю квартиру 12 тисяч гривень. Зараз донечка прийшла вже старша, прибігла з навчання. Піду відкривати. І от виходить, ми віддаємо гроші за перший, за останній місяць, і останні, знаєте, як ото нашкребли, переїхали, віддали. Ось, і ламається у нас ця пральна машинка просто. Я не знаю, що робити мені. Я прала і руками, там було, що пару місяців ми не знали, що його, де його брати, але ж так з хазяйкою домовилися, що вона дає нам 2000 гривень, начебто взайми, але потім ми мали їй повернути для того, щоб ця нова куплена нами пральна машинка вже була нашою, тільки нашою. Ось, ну ми саме, знаєте, такі дешевесеньку, там за 7, ну майже 8 тисяч нам вона наче вийшла. От, головне, що працює вже ми десь біля року, вона у мене стоїть уже.
Ось, навіть більше. Це ми переїхали, господи, це 2,5 роки сюди. Ну, вже, мабуть, десь 1,5 роки вона у нас, чи навіть там під 2 роки вона вже стоїть і справно працює, слава Богу. Я її гружусь капітально, тому вона як маленька, у мене 4 кілограми на загрузку. Вдома в Запоріжжі в мене взагалі на 8 кілограмів стоїть, то матуся ще нам подарувала на наше весілля з чоловіком. Ось, то, звісно, що Samsung, а тут така <laughs> хліпенька, маленька, але стирає, знаєте, саме головне, що працює. Най буде працювати. Так, уже на 17:20 буду я підганяти сина, бо на 17:50 вже на тренування. Зараз побіжимо з ним. Ми вже всі вдома. Я справилась зі своїми пакунками, з цим всім хламидником, <laughs> барахлом, так, знаєте, добре вибігла на вулицю, а там якраз сусід йшов такий, бігом вихватив мій пакет, взяв під мишку мої ці пакунки, цей картон, допоміг мені все донести, викинути в смітники. Знаєте, у нас тут в Гореничах багато частних таких приватних будинків. Ось, і у нас бачки стоять розраховані на три великих наших, ну, таких багатоповерхових будиночка. І проблема в тому, що часто це все у нас завалене, всі контейнери, хоча їх там, ну, досить багато, там 7 контейнерів таких чорних, великих, сміттєвих стоїть, але факт в тому, що приїжджають люди в нас зверху, там з своїх приватних будинків і викидають своє сміття. І ви знаєте, зараз придумали таку систему, побудували повністю такий щільненький нам такий критий, наче павільйончик. Поставили туди калітку з такою пропускною системою, як от домофон. Треба брати ось ту таблетку таку, прикладати, і тоді вони будуть, ці дверцята, відкриватися. Ось так буде у нас там окрема зона, і будуть там стояти всі оці контейнери сміттєві багато. І щоб тільки ті жителі ось цих трьох багатоповерхових будиночків мали змогу викидати своє сміття, тому як ми кожен місяць за це все оплачуємо, розумієте? А багато хитреньких таких, які хочуть, та нащо нам щось там платити, ці сміттєві пакети вони мають окремо. В цій компанії, яка вивозить, їздить по вулицям, у них там зверху. Це платні пакети, це всі. А так можна просто, знаєте, на машині під'їхати, вивалити сміття в бачки, за які по факту ми платимо, як жителі цих будинків, повністю за вивіз цього сміття. Кожен місяць ми оплачуємо щось там в районі 200 гривень з кожної квартири, але все одно, знаєте, хтось взагалі нічого не оплачує, просто так завалює. І там часто в тих контейнерах багато завалено, тим більше після вихідних там просто, знаєте, такі гори, Таке величезне у нас сміттєзвалище. Просто все підвозять навіть просто до бачків, знаєте, люди просто ось так скидають, не в сам бачок, коли він згорою заповнений, а прямо біля бачків. Повиставляють все це, бігають собаки, щось там чують, якісь рештки їжі викидаються, розтаскують це все. Ну, взагалі такі вже сміттєзвалище там влаштовують нам. Тому дуже класно буде така система буде закритих цих всіх контейнерів лише для жителів будинків. Ось, Сашунечка мій прийшов, такий весь спітнівший, ще й тривога у нас ввечері почала, вже гадала за ним іти його забрати, потім через півгодини, знаєте, відбій був. Не знаю, як цю ніч нам ночувати, знаєте, так цією ночі, яка була ось, дуже гучно було, дуже страшно, мабуть, в новинах ви читали, що в Києві, під Києвом загинула родина, дрон, я не знаю, чи то дрон, чи то уламки дрона, збитого з бойовою цією ще частиною, зі взривчаткою, просто прямісінько на будинок, вщент вигорів будинок. Боже, і люди прямо так, знаєте, спали і вночі згоріли. Це такий страшний треш, і це було недалечко, в принципі, від нас те селище, де це сталося. Взагалі ми просто півночі я не могла заснути, я не знала, я хотіла вже в дітей тут недалечко біля нас бомбосховище вже вдягати, збирати, але ж страшно, знаєте, у нас і по небу робота ППО, ці от, ой, зенітки, так страшно, якщо чесно кажучи, знаєте, ми давно вже такого тут не відчували на Київщині. Досить стає так небезпечно. Настюші є улюблений блоговий канал. Як називається, Настюш?
Літо Настя.
<laughs> Little Настя. Да, ми цей канал вже ще в Запоріжжі починали дивитися, як їхня Настюшка була ще досить маленькою дівчинкою, а зараз вже підліток. Зараз скільки, Настюш? 12 років, начебто їй.
6.
От, <laughs> і мала так обожнює цей канал дивитися, знаєте, там і старі їхні відео переглядати, їхні челенджі, їхні там сімейні якісь вечори, така позитивна досить сімейка, ми її переглядаємо час від часу.
6. 6.
Настюшка то взагалі майже кожен день хоч якесь їхнє відео дивиться. А цікаво було б почитати в коментарях, які діти що люблять у вас дивитися, яких саме таких масштабних блогерів, чи є якісь у вас улюблені свої блогери.
Мама.
Напишіть, будь ласка, дуже було б цікаво. Готую Настюшки вечерю, попросила у мене томатиків нарізаних, дуже любить, знаєте, такі помідорчики, вона їсти бистро, он кричить, що бистро?
Быстро. Есть.
Бистро їсть, бистро їсти. Вже зголодніла, он схватила бабусину пасочку, цей панатончик. Як тобі паска подобається? Смачнюща? Класно. Так, зараз ще гречку, яку я знімала на відео шортс вам. Смачну, да, з м'яском буде зараз їсти Настюнька.
Тому так, буду і насипати, побіжимо в залу. Зараз підігріваємо гречку смачнющу в мікрохвильовці. Я поставила собі на 10 хвилин, кажу, тут згорить твоя гречка. Давай ось так десь, можна навіть трішки менше, Настюш, не крути. Ой, бачите, дуже багато, щось у нас тупить трошки вже ця мікрохвильовка. Вона тут була, ми приїхали вже, вона була тут мікрохвильовка ця. Ну, хоч щось, якийсь бонус, знаєте, то у нас і холодильник був такий старенький, маленький, і пральна машинка <laughs> зламалась на другий місяць, ну хоча б ось яка краса, хоч мікрохвильовка є. Хоча я не люблю її часто навіть користуватися нею, або зробити там попкорн можу, або ось так швиденько підігріти дітям їжу якусь. А так, з чоловіком ми супчик скип'ячуємо зранку, там в обід в основному. Ось, тому мікрохвильовочкою ось таку купили собі зажигалку. Надію, вже буде нова пічка, у нас вже буде нова, то там буде автоподжиг. Це так, на всякий випадок буде нам. У мене ось такі матуся прислала ще для солі, бачите, красиві такі баночки от для солі і для перцю. Настя питає: мама, де тут сіль, а де перчик? <laughs> Я кажу, це на англійській мові.
Сіль тут, а тут перчик.
Salt, сіль and pepper. Pepper, знаєш, на англійській? Перець, да. Salt – це сіль. <laughs> Ось така краса, треба буде заповнити. Ну, мабуть, сіль, я не знаю, тут мілку, бо, мабуть, крупна сюди вона в ці дирочки в мене не буде просочуватись. Якусь таку мілку треба, сіль екстра, мабуть, купити для ось такого. І для перчику ось є така ємність. <laughs> Досить прикольно. Підсалювати щось там, тримати в себе на столику. Зараз дивимось канал My Little Настя. У них вже літо, так гарно, бачите, будиночок. Ой, красота. Ті, хто дивиться цей канал, напишіть в коменті, вам подобається? Подобається ця сім'я влогерів? Саня захотів зробити трюк. Давай, <laughs> Саш, показуй. Настя також. 1, 2, 3. Пригаємо. Раз, два, три. Клас! Молодці! Тільки вже дивіться, вже ви що наробили з ліжечком. <laughs> Ой, живий батут. Добре, що чоловік зробив таке міцне-міцне, саморобне оце ліжечко. <laughs> Я потім вам якось покажу, з чого він його змайстрував. <laughs> От такі у нас <laughs> перед тим, як йти спати. Зараз скільки? Ой, майже 9 година у нас. От такі ми попригунчики. Ага, Настя попросила бульку з молоком. І ще й молоком запивати. Ось так захотіла. І тобі також я принесла на столику, Саша, там в тарілочці. Ой, класно так дивитися. Блогерські канали, де у них там літо. Ага. Скоро і нас така краса буде чекати вже. Лягаємося ми вже спати на годиннику 22 година. І як завжди, зазвичай мама сідає, знаєте, відкриває вже книжечку, підсвічує телефоном, ліхтариком вже літери, щоб читати їм казку. І починається: мама, ми хочемо води. <laughs> Не знаю, це кожен день у них, знаєте, як такий вже рефлекс, вироботаний такий, ой, відпрацьований вже рефлекс у них. <laughs> Ніяк не вкладемося. Настюш, смачна водичка? Да? Ти вже напилася? <laughs> Чи ще налити, бо потім знову. І ще.
Да.
Давайте, пийте водичку та будемо вже влягатися в ліжечко спадки вже нарешті. У нас вже новий день почався. Я вже встигла вимити волосся. Синочок сьогодні вдома. Кажу, давай з тобою матч зіграємо. Зараз там домию посуду швиденько на кухні. Треба трішки синочка, знаєте, від цих телефонів, від телевізорів виривати. Тому буду з ним сьогодні займатися. Хоч іще в нас є такий, знаєте, зошиток з ребусами. Досить такі цікаві ребуси. Будемо сидіти з ним розгадувати. То замовила вчителька їм і подарувала мене на День Святого Миколайчика ще. Ось, тому там ще багато такого нерозгаданого всього, знаєте. Он тільки що дзвонила в клініку Аксімед на лівому березі, метро Лівобережна. Записалася, знаєте, так цікаво, ми домовлялися з менеджером, що я передзвонюю. А дзвонила я вівторок, мені сказали, передзвоніть через 2 дні, у нас немає ще графіку прийому дитячого невролога. Сьогодні передзвонюю, кажу, мені сказали передзвонити, і ми хочемо на суботу записатися. А вона, зараз я подивлюсь, інша вже жіночка взяла трубку, інший менеджер. Каже, ви знаєте, вже не приймає та саме той самий лікар, до якого ви хотіли записатися, вона пішла в декрет, <laughs> уявляєте? І тому тепер один там у них лікар дитячий є лише невролог, він універсал, він приймає як дорослих, так і дітей. Ось, і це клініка Аксімед, можливо, хто не знає, це клініка сучасної невралгії. Ви знаєте, дитина моя, як сказати, все приймала, всі ліки, лікувалися. Ми вже в стількох закладах просто стільки, знаєте, було у нас дві такі приватні клініки консультації. Два рази ми були в Боярській клініці, ми їздили також в Охматдит. Знаєте, для мене Охматдит, як я почула багато там і відгуків, наче читала, і взагалі мені здавалося, що там, знаєте, якісь такі фахові спеціалісти працюють. Ну, не знаю, стикнулася я, знаєте, два рази з нефрологами, і з чоловіком, і у жінки ми були. Була надія, що все ж таки вони випишуть саме те, що потрібно моїй дитині. А ні, не виписали, знаєте, те лікування ні до чого не призводить, у неї так продовжуються ці такі сильні головні болі, в неї, знаєте, відчуття, наче пам'ять вона втрачає, вже такі починаються якісь речі, я не знаю, просто і в лікарні лікували, знаєте, фронтит, в неї бився рентген, було запалення. Після лікування медикаментозного нам його повторно той рентген не зробили. Ми вже пішли з дитинкою на МРТ. Є у нас тут в Ірпіні жінка, вона молода, лікар-невролог, але вона дорослих тільки приймає, дорослі люди після 18 років. Я на неї напрашувалась, коли ми заплатимо вам будь-які гроші, все, тільки, ну, будь ласка, ви можете її оглянути. Вона ні, якщо я вам щось назначу, піде щось не те, я не можу, тому як я кваліфікуюся тільки працювати з дорослими. Дітям я не маю права, ну, призначати будь-які ліки і взагалі оглядати дітей. Але ось так, знаєте, вона каже, скидайте свою картину МРТ, свій висновок я їй скинула. Вона каже, тут чітко видно картину мігрені. Ну, каже, ну виписати я вам ліки ніякі не можу і прийняти не можу. Вона нам відмовила, на жаль, розумієте, а інші лікарі так дивляться, ну це резидуальний характер, нічого тут такого прям страшного у вас немає. І все, і відсилають нас просто, пийте там парацетамольчик, пийте щось від голови якісь, ну мігрен, правда, виписали, їй не допомагав, але так, може там півдня і легше, легше вже ж вона оживає, потім знову по накатаній вона все одно, ця головна біль до неї повертається. Тому я настільки стурбована, що вже в Аксимед це чисто клініка сучасної невралгії, там є рентген, там є МРТ одразу роблять, знаєте, ну, і, можливо, і лікарі спеціалізуються чисто по проблемах з судинами, з головним болем. Тому надія на це. І записали, що я почала ще? Записала це на суботу ми не можемо, тому як вона вже в декреті <laughs> пішла, та жіночка, та якийсь лікар. І та вона брала 1250 гривень, тепер мені продиктовують знову, що ви записані такого-то, ми на 3 березня, на понеділок записались, на 15:10. От, мабуть, дитина після 12-ї десь там зустрінемось в Києві, я виїду, зустрінемось, поїдемо разом на Лівобережну в цю клініку. Ось, і сказали, що вже вартість прийому 1500 гривень. Це, звісно, ціни такі, але в мене вже немає, знаєте, руки опускаються, вона ридає, вона каже, мені вже і жити не хочеться, 4 місяці відчувати постійний, знаєте, біль цей, цю мігрень, і нічого не допомагає, ніхто не допомагає. Я не знаю, що там вже в неї. Тому поїдемо в понеділок разом з нею. Ось так. Тому зараз буду робити свої домашні справи. Пізніше вам ще покажу розсадку свою, така вона вже, знаєте, помідорчики гарненькі такі. Видно, що починають в мене приживатися, рости. Он синочок мамаша, да? Кажи привіт усім! <laughs> Будемо з ним також займатися, трішки його буду розважати. Ось. І пізніше, можна, ще відео зніму, про хочу ще досіяти томатики, зробити їм такі міні-теплички, знаєте, передивляйтесь відео шортс. Ось, тому так, буду надалі працювати. А вам дуже дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам бути натхненними, здоровими, бо, знаєте, без здоров'я це життя вже таке і не в радість. Будьте здорові, щасливі. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене, коментуєте, ставте свої вподобайки. Усім па-па!